Всім привіт! Це канал Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. Сьогодні пропоную приготувати разом зі мною надзвичайно смачний манний пиріг з яблуками. Манник виходить за смаком дуже й дуже смачний. Вологий всередині, м'якенький, підкреслює його смак яблука, або можна його готувати, звичайно, з будь-якими свіжими фруктами, ягодами чи навіть замороженими. Я ж готую сьогоднішній свій пиріг з яблуками. Плюс в тому, що нічого нам не потрібно буде зважувати, все будемо вимірювати склянкою або чашкою. Готується дуже легко, швиденько, тому запрошую, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати ось таку смакоту до чаю або до смачної чашечки кави разом. Всі складові для цього пирога нам потрібно, щоб були кімнатної температури. Кефір, або, як я сьогодні кефір заміняю солодким молоком, злегка підігріваємо до такого ледь теплого стану. І для початку нам потрібно залити теплим молоком нашу манну крупу. Хтось запитає, яка в мене манна крупа чи твердих сортів. Ні, це в мене звичайна манна крупа, яка продається в будь-якому продуктовому магазині. Заливаємо теплим кефіром, або як я готую сьогодні з молоком, та залишаємо на 20-25 хвилин, для того, щоб манна крупа набухнула. Це потрібно нам зробити для того, щоб в кінцевому результаті манна крупа не хрустіла в нас на зубах вже в готовій випічці. Подивіться результат, як вона гарно набухнула. Власне, такий результат нам і потрібен. Також нам потрібно 3 яйця, чашка цукру або склянка і 10 грам ванільного цукру. В мене не повна чашка цукру, так як досить такі солодкі яблука. Якщо додавати там вишні, смородину, якісь фрукти, ягоди кислуваті, то можна додати і повну склянку цукру, так як вказано в рецепті. Тому тут вже коригуйте і орієнтуйтесь на ваш смак. В чашу міксера вибиваю 3 яйця, відразу додаю цукор, ванільний цукор, вмикаю максимальну швидкість міксера і взбиваю це все гарно ось до такого посвітління, приблизно 4 хвилини. Далі тоненькою цівкою вливаю рослинну олію без запаха і взбиваю ще приблизно 1 хвилину. Цього буде достатньо.
До взбитої маси додаємо борошно разом з розпушувачем. Обов'язково борошно просіюємо та гарненько, акуратно перемішуємо віничком, лопаткою в одну сторону, так, щоб наша маса не осілася. Ось так гарненько перемішали і зараз додаємо набухшу манку з молоком або кефіром. Ще раз повторяюся, що в рецепті буде вказано кефір. А я сьогодні готую з молоком. Якщо у вас немає кефіру, спокійно можете замінити його на солодке молоко. Ось така маса повинна в нас бути, яка гарно спадає з ложки чи лопатки. При цьому залишає за собою чіткий слід. Випікаю свій пиріг в роз'ємній формі. На дно ставлю пергамент для випічки, сторони злегка змащую вершковим маслом та притрушуємо або борошном, чи навіть тією самою манною крупою. А зараз швиденько приготуємо яблука. Я їх нарізаю відразу з шкіркою. Тому добре промиваю, нарізаю спочатку на 4 частини кожне яблучко, забираю серцевину і ось на такі тоненькі смужки нарізаємо яблука. Поки буду нарізати яблука, хочу скористатись нагодою та запросити всіх, хто не підписаний на мій канал. Обов'язково підписуйтеся, я дуже рада новим друзям і новим знайомствам. Пишіть в коментарях, звідки ви мене дивитеся. Мені дуже приємно перечитувати. Всі, хто підписаний, я дуже дякую, дякую за вашу довіру, за ваші відгуки хороші. Дуже приємно, я стараюся для вас, тому мені дуже і дуже цікаво та цінно отримувати ваші зворотні відгуки. Ось так яблучка нарізали і вже просто викладаємо на тісто. Ще доповню, що ви можете будь-які фрукти обирати за вашим смаком. Тут дуже пасують кисловаті фрукти, тому за вашим смаком, подобанням додавайте ті ягоди, фрукти, які у вас є, навіть в морозильній камері. У попередньо розігріту духовку до 180 градусів відправляємо випікатися пиріг і випікаємо його до готовності. Завжди провіряємо дерев'яною шпажкою. Я пиріг випікала 1 годину. Випікала 35 хвилин при 180 градусів, далі знизила температуру до 160, 150 і ще тримала 25 хвилин, так, щоб він в мене добре, гарно пропікся всередині. Форма моя не дуже велика, пиріг виходить досить таки високий, тому випікала 1 годину для того, щоб гарно добре пропікся всередині.
Але я завжди повторяю, що час випікання зависить індивідуально від кожної духовки, тому цей процес ви контролюєте самі. Плюс, якщо у вас більша за розміром форма, як в мене, то може, і звичайно, буде випікатися за менший час, як в мене. Тому вже ви тут орієнтуйтеся та контролюйте цей процес самі. Ось так даю охолодитися пирогу і декорую його цукровою пудрою. Там, де у мене яблучка, пудра злегка підтане, в інших місцях вона добре тримається. Нарізаю, він у мене ще злегка теплий, я вже нарізаю, щоб показати вам результат нашої праці. І наш манник з вами у розрізі. Це неймовірно красиво і, повірте мені, дуже смачно. М'ягенький, вологий, дуже-дуже смачний. Тож моя вам щира рекомендація: готуйте для себе та своїх рідних з любов'ю ось таку смакоту до чаю. І готується він доволі легко, я думаю, люба молода починаюча господинька справиться і отримає такий результат на відмінно. Результат вас приємно здивує. Така смакота за декілька хвилин до чаю у вас буде на столі. Я всім дякую за вашу увагу, дякую за те, що були разом зі мною на каналі Мамина Помічниця. Всі, хто готував сьогодні разом зі мною, я бажаю вам смачного. Також пишіть мені свої зворотні відгуки, і тим самим я розумію, що моя праця не є марною. Дякую за перегляд цього ролику, за те, що були разом зі мною, за вашу увагу. Бажаю всім мирного неба, Божих вам благословінь і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.